Вітаю, шановні любі глядачі. Сьогодні я би хотів розповісти за таку чудову play to earn гру, як Zeeverse. Ця гра не нова, їй вже багато років. Я грав у неї декілька років тому, але раніше вона була недороблена, у неї не було ніяких можливостей, вона була маленька, нічого особливо цікавого у неї не було, але зараз ця гра оновилася, у неї з'явилося багато цікавого, тепер у неї є можливість отримати airdrop. Для цього треба проходити квести, заробляти плейпоінти. Для початку гри треба створити гаманець у самої грі. Це потребує невеличкої комісії. Можна зробити гаманець на Arbitrum, також можна зробити його на Ron. У грі є сім квестів, три з них я вже пройшов. Інші квести поки що я не можу пройти, тому що в мене невеликий рівень zee. Zee – це питомці у грі, основний ресурс. За допомогою zee проходять бої. У грі є данжени. На жаль, поки що в мене невеликий рівень, тому що раніше, декілька років тому, я не дуже багато грав у цю гру, це шкода. Краще я б грав більше, тому що ті zee, які ми грали раніше, перенеслися у нову версію. В мене усього восьмий рівень, треба zee прокачувати, щоб заробляти у цій грі. Є гравці, які багато грали раніше, в них набагато вищий рівень zee, і вони можуть вже добре заробляти. Ось така красива яскрава гра, всюди природа, дуже усе мило зроблено. Ось так проходять бої. Це стратегія. Але коли рівень низький, квести не пройти, тому що супротивники сильні, високого рівня. Підвищувати рівень можна у данженах, заробляти токен, за який підвищується рівень zee, та заробляти їм експ. У подальшому у грі буде більше airdrop, більше можливостей для заробітку. Гра зараз розвивається. Розробники дуже багато зробили для неї. Зараз вона виглядає зовсім не так, якою була спочатку. Це вже величезний світ. Дуже велика стала ігрова карта.
Ось таким чином, проходячи данжени, можна потрошку підвищувати рівень своїх zee, а потім вже проходити квести. Ті квести, які потребують перемоги над супротивниками, ось так просто, з малим рівнем команди не пройти. Але прості квести, де немає боїв, можна пройти одразу. Це зовсім не проблема. Якщо ви грали раніше, у вас є вже прокачані zee, повертайтеся у цю гру, у вас є в неї багато можливостей.
Ось така перемога, додається експа, додається трошки токенів, дуже мало, дуже довго прокачувати своїх zee. Також в шамана є багато можливостей, які теж можна прокачувати. Можна ловити рибу, рубати дерева, здобувати руду, збирати рослини, багато різних навичок. Ось такий красивий великий відкритий світ, лідерборд. Ось квести, як ви бачите. Три я вже пройшов. Буду пробувати проходити четвертий. Для цього треба перемогти достатньо сильного супротивника. Десь двадцятий level, скоріше за все зараз. Я не зможу його пройти, але як ви бачите, гра зроблена дуже гарно, є карта, яка дозволяє орієнтуватися у великому світі. Це, наприклад, моє сховище. Можна продавати свої речі, заробляти ігровий токен. Ось так непотрібне можна збивати та заробляти трошки грошей на підвищення рівня своїх zee. Якщо ви не грали у цю гру раніше, вам буде трошки складно, тому що чим вищий рівень zee, тим простіше буде заробляти у цій грі гроші. Як ви бачите, світ дуже великий. Гра красива, цікава, є деякі нюанси, з малим рівнем zee далеко не пройти, але навіть якщо ви почали грати зараз, не грали раніше, можна потрошки розвивати власну команду та заробляти гроші. Це буде не швидко, але все можливо. Ось так виглядає інтерфейс покращення zee. У грі є власний гаманець, також є інтеграція з біржею. Ось так виглядає покращення zee.
В мене поки що не вистачає токенів на підвищення рівня. Раніше підвищувати рівень zee було набагато простіше, набагато менше на це уходило ресурсів, але навіть зараз можна починати грати. Ось так виглядає інтерфейс гаманця. Можна замінтити свої речі, перетворити їх у N F T. У мене зараз поки що небагато речей. Фактично нічого нема, але я буду продовжувати грати у цю гру. Мені новий Zeeverse, який він є зараз, дуже подобається. Усім, хто полюбляє яскраві красиві ігри, crypto ігри, N F T ігри, раджу спробувати Zeeverse. Якщо ви грали раніше, повертайтеся. Гра стала набагато краще, і у вас є вже стартовий бонус у вигляді сильної команди прокачаних zee. Грайте у класні ігри, заробляйте гроші, радійте життю. Усім бажаю міцного здоров'я, гарного настрою, успішних заробітків та добра у вашому житті.